Вітаю, друзі! Яку ж небезпеку несе для України і світу ультиматум Путіна? Все дуже просто. Путін окреслив, чітко окреслив своє бачення і свої вимоги до України і світу, територіальні претензії до України щодо Луганської, Донецької, Запорізької і Херсонської областей, які, на його думку, повністю мають прийти в склад Російської Федерації. Звичайно, це умови для України непридатні. І якщо це не буде виконано, то особисто для Путіна це буде поразка. Поразка в очах його російських виборців, поразка в очах російських патріотів і так далі, і так далі. Чи допустить це Путін? Я думаю, ні. Тому будь-які оці спроби і розмови про якийсь мир, ще й довготривалий, без виконання його умов, зараз я вважаю це нереальним. Що стосується перемир'я і заморозки, це можливо. Негласні домовленості і зупинення плюс-мінус просування військ. Хоча, знову-таки, тривала заморозка буде сприйнята російським так званим суспільством як поразка Путіна. Я переконаний, що він до цього не допустить. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!